Ангел прийде до тебе в видінні, такий в славі, в силі, і скаже, що з цього дня Бог тебе не любить.
А нафіг?
Ні, ну він може сказати якось, він може сказати якось красиво, знаєте, ну, там, это. Ти должен понимать, що це не Бог. Тому що апостол Павло, апостол Павло б йому сказав, а я впевнений, що ні ангели, ні сили не можуть відлучити мене від любові Божої. Амінь. Далі він каже, не, не минуле. Яке б не було твоє минуле, ти повинен знати, що воно не вплине і не впливає сьогодні на те, як Бог відноситься до тебе. Амінь. Не, не теперішнє. Сьогодні. Сьогодні. Хто зранку годину молився? Хоча би. Не сьогоднішнє не може вплинути на відношення Бога до тебе. Не майбу... І, і саме головне, майбутнє, друзі. Він каже, майбутнє, я впевнений, теж не може вплинути. Це дуже потужно. Ми не знаємо, що буде в майбутньому. Ми не знаємо, як, от знаєте, ми, ти не знаєш, будеш ти в перемозі жити. Або, може, хтось буде не в перемозі жити. Хтось буде служити, хтось не буде служити. Хтось впорається, хтось не впорається. Но Павло каже, я не знаю, яке буде у вас майбутнє, але я знаю одне, що я впевнений, що яке б не було моє майбутнє, воно не зможе вплинути на його любов до мене. І це дає нам що? Спокій, сміливість.